Сьогодні центру розвитку «Дошкільнята плюс» 3 роки. І тут навчається майже 4 десятки груп. А розпочиналося все лише із двох. Тож ходімо дізнаємося, з чого все розпочиналося. Історія заснування незламного центру розвитку просто вражаюча. Бо ж він розпочав своє існування усього за кілька днів до повномасштабного вторгнення.
Все починалося з кредитних коштів. І от після того, як ми тільки розпочали свою діяльність, закупили все обладнання, закупили дидактичні матеріали. Багато вже то було наробленого, але от цього не вистачало для створення школи. То скористались ми там певними кредитними коштами. То 24 лютого розпочалася війна, і це, звичайно, це був шок, тому що ми вложили душу. Ну, але, дякуючи Збройним силам України, <laughs> все добре.
Свій педагогічний шлях Юлія розпочала ще у 12-му році і відтоді повсякчас мріяла про заснування власної справи.
Взагалі розпочалася спершу це любов до професії. Тобто, буває, знаєте, люди ходять на роботу працювати, а я ходила на роботу не працювати, я ходила на роботу насолоджуватися. І от в один прекрасний момент мені прийшла така ідея, що я хочу насолоджуватися цим більше і більше. Я хочу працювати саме для себе, працювати сама на себе. І я дійшла до цієї ідеї створення. Було дуже хвилювалася, було дуже складно, тому що фінансовий капітал потрібен був великий, але ми з цим справилися. Я виросла без батьків, я проживала з дідусем, з бабусею, тобто і вони вже давно померли, і все йшла сама, ніхто мені нічого не допомагав.
Тоді у 22-му все дуже символічно закрутилося із сімейного новорічного бажання.
Нам потрібно всім не стояти на місці, всім потрібно розвиватися. Це все реально. Якщо маєш якусь мету, потрібно просто про неї думати і йти до цієї мети. От символічно кожен новий рік ми з чоловіком таки складаємо свій список на наступний рік. Він складається з 10 пунктів плану, які ми зобов'язані виконати, щоб не сталося. Ну і от з настанням 2022 року перший пункт цього плану – це був створення своєї школи. Спочатку я думала, це нереально, але, як показала практика, якщо довго про щось думати, довго про це мріяти, це реально. Це реально навіть без величезних вкладень, просто потрібно хотіти цього і любити свою роботу.
А подолавши критичний період повномасштабного вторгнення, почали всерйоз задумуватися над подальшим розвитком.
Починала я із двох груп, дві групи по 5 діток, тобто з 10 діток. Були деякі індивідуальні заняття, але цього було для мене мало, мені постійно хотілося розвиватися. Я почала створювати, починала я саме з підготовки до школи, потім відкрила ранній розвиток, а далі вже почали, головне з чогось почати. Далі почались ідея за ідеєю, і зараз кожного дня у нас знову запуск ось нових груп, нові курси. Потім у нас додалася англійська мова, я взяла собі вчительку англійської мови, курси креативності, ранній розвиток зараз приводять діток із 2,5 років.
Потім підключилися навчальні групові заняття, тобто із учнями перших-четвертих класів працюю. Тоді собі взяла ще одного чудового викладача за грантовою програмою, це вчителька образотворчого мистецтва Світлана Вадимівна, яка творить неперевершену красу своїми малюнками. Також у нас нещодавно запустився курс новий Smart Start, це такий на ерудицію, викладач тоді може про нього розповісти. Ну і отак із однієї підготовки до школи, із величезним бажанням працювати, з величезним бажанням розвиватися, не стояти на місці, ми дійшли зараз до кількості десь 250 дітей.
А згодом Юлія виграла грант від держави на розширення власної справи.
Це реальний такий стартап, який можна скористатися і який допомагає. Він допомагає на закупівлю обладнання, він допомагає використати там дидактичні матеріали. Ми багато були закупили, іграшок закупили, обладнання, комп'ютер, телевізор, дошку, тобто все те, що необхідно, в принципі, для одного класу, то так, можна скористатися, але ж потрібно виконати свої певні умови. Але я задоволена цією програмою. В принципі, вона дала нам поштовх для таких напрямків, як арт-академія, смарт-старт. Ми почали більше займатися англійською мовою.
Сьогодні Центр розвитку «Дошкільнята плюс» проводить курси підготовки до школи, а ще тут є академія раннього розвитку, англійська для дошкільнят, групові та індивідуальні заняття і творча майстерня.
У нас декоративно-прикладне мистецтво, це розпис може бути, також скульптура. Ми виконували в техніці пап'є-маше скульптурочки, жована бумага. Також ось на майбутнє я планую зробити розділ. У нас буде із монтажної піни такі фантазійні форми скульптур різні. Ну, вони більш не схожі там ні на тварин. Дітям деяким нагадували вони цифри, комусь нагадували зайчиків. Ну, абстракція.
Я тут розвиваю свої навички малювання і в майбутньому стану художницею.
Тут не лише індивідуальний підхід до кожного малюка, а й сучасні методики навчання. Малюки у захваті від креативних занять, про що промовисто говорять посмішки на їх обличчях, а також вміння конструктивно вести бесіду і впевнено висловлювати власну думку.
Я навчилася читати, писати, малювати. Мені дуже подобається танцювати, я вже у мами і в папи навіть на танці прошусь. Тут можна гуляти, писати, читати. Саме головне бути розумним.
А ще малюкам до вподоби живий куточок із кроликами та черепашками, життєва історія яких теж досить непроста.
Рік тому ми почули, що є такі волонтери в Чернігові, які рятують тварин від війни. От ми дізналися, що у цих є такі черепашки, яких залишили їхні хазяїни, і ми їх вирішили забрати. Нам їх переслали волонтери із Чернігова, і ми їм надали таке друге життя. Взагалі, для чого нам необхідні ці черепашки? Вони дуже гарно у нас проживають, і діти релаксують, коли гладять їх по панциру, стресують. Коли дітки приходять на перше заняття, То я завжди кажу, у нас є класний зоокуточок. Я випускаю, це у нас Френк, Люська в іншій кімнаті, випускаю Монрошечку погладить. І оці дітки, які прийшли перший раз на заняття, вони завжди тільки раз погладять, вони заспокоюються.
А це вже мило морщить носика кроличка Монро.
Він також у нас дуже любить заспокоювати діток. Дітки приходять його і так крізь кліточку можуть погладити пальчиками, ми дозволяємо. А іноді на початку дня ті, хто перші групи, у нас Альона Олександрівна дає йому їсти, водичку наливає, то інколи дітки беруть участь у цьому такому підгодовуванні. Любов до тварин.
А яке ж свято без подарунків? З нагоди дня народження у закладі провели розіграш цінних призів.
Ми організовували розіграш подаруночків. За цим розіграшем серед нашої групи двоє дівчаток виграли цінні подаруночки. Соломічка, прошу, будь ласка, вийти до мене. Твоя мама брала участь у розіграші.
Давайте привітаємо Соломійку, давайте.
І за цим розіграшем ти виграла ось такі наушнички чудові. Тримай, це твої. Ясічка.
Я щаслива, бо в мене подарунок.
Не лишилася без подарунку і креативна засновниця центру розвитку пані Юлія. Вон, дивіться, які справжні скарби.
Вау, мені
А це віночок для пані Юлі.
Я після заняття вам тоді всім все роздам, добре?
Так. Дивіться, ми зараз одягнемо для неї такий віночок, і вона буде справжня україночка.
Мені красний. А мені фіолетовий.
Можна одягти її?
Якраз мені з косичкою.
Ви дозволяєте?
Да.
Добре? Давайте одягнемо її.
Ой, я потримаю.
І вона буде така красуня у нас. О, дивіться, як це буде гарно. Вау! Давайте поаплодуємо.
Дякую.
Центр розвитку "Дошкільнята плюс" то справжня знахідка і для зайнятих батьків, бо тут малюка можна лишити і на погодинне перебування у самому серці міста за адресою вулиця Скоропадського, 110, телефон 066 638 74 42. "Дошкільнята плюс" – це те особливе місце, де із вашого малюка сформують самостійну і мислячу особистість.